Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Алгебра 8 та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть корінь рівняння. І наше рівняння, варіанти відповіді А мінус 2,5, Б 2,5, В мінус 2 п'ятих і Г коренів немає. Приступаємо до виконання. Будемо використовувати умову рівності дробу нулю. Для цього переносимо 2х у ліву частину, змінивши знак на протилежне. І зразу подамо 2х знаменником 1. Тепер зводимо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сума х і 1. Додатковий множник у нас 1 і сума. І тепер віднімаємо. Розкриваємо дужки. Мінус 2х множимо на х мінус 2х квадрат і мінус 2х множимо на 1 мінус 2х. Знаменник переписали і зводимо тепер подібні доданки. 2х квадрат і мінус 2х квадрат взаємознищуються, маємо мінус 5, мінус 2х в чисельнику, знаменнику х додати 1 дорівнює 0. Дріб дорівнює 0 тоді, коли чисельник дорівнює 0, а знаменник 0 не дорівнює. Розв'яжемо в системі. Переносимо мінус 5 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Ой, 5 було без ікса. Чомусь х з'явився вже. Я виправила. Мінус 2х дорівнює 5 і х не дорівнює мінус 1. І тепер поділимо на мінус 2. Х не дорівнює мінус 1. 5 поділити на мінус 2 отримаємо мінус 2,5. Число мінус 1 не входить до кореня, тому записуємо відповідь. Мінус 2,5 і варіант відповіді А. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Алгебра 8 та номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Математика 8 виконано.